Робимо зараз заключний аналіз по даному насосу. Так, розібраний в нас, будь ласка, голий корпус. Так, до корпуса, так, різьби. Різьба вже підірвана, три нитки різьби вже немає. Ну тут ми просто поставимо довший штуцер, проблем з тим не буде. Токар виточить. Тепер далі. Толкатель, ролик замінений, але насос, видно, що ремонтувався, але ремонтувався не до кінця. Кулачковий вал, будь ласка, показуємо близько. Вибитий дуже і дуже сильно. Так, шарики позастрягали в нас між зубчиками з регулятором. І як бачимо по цьому, насос в нас в довший період взагалі не мав змащування ніякого. Цей насос, він від двигуна на Т-25 не мастився, в нього було потрібно заливати масло, чого не робилося. Це ми бачимо по корону. Ну, ці частини не робочі, а отут пострадали сильно. Чому ми розбираємо? Ви бачите, чому ми розбираємо насоси. Тому що насос, якщо був навіть відремонтований, секція тут була, ну, скоріше всього, що він не працював, я показував виробітку. Плунжер замінений, реставрований, ну реставрація зроблена більш-менш якісно. Але великі залисини, якщо камера передасть, це ноготь зачіпається. Це проблема про, скажімо так, неправильно встановлений, неправильний, незамінений паливний. Проблема була у паливному фільтрі. Як? Після